Так, ну що, нарешті в Dota два вийшов сундук, де ви можете собі придбати аркану, котру до цього ніде не могли придбати. Ось такий от наш шейкер випустився. В цілому сундучок вийшов з багато, багатьма цікавими сетами. І вішенка на тортику у нас от такий от шейкер, шейкер аркана, котрого, якщо ви виб'єте, він буде і в березні місяці, tradable. І, по-друге, звісно, він отримує всі ті ефекти, котрі були в аркані на шейкері до цього. Тому, хто не зміг собі придбати аркану, котра вийшла там років п'ять тому, нарешті у вас є змога через відкриття сундучка, скільки тут доведеться потратити? три долари один сундук. Зазвичай супер рарне випадає з п'ятдесяти сундуків, сто п'ятдесят доларів. Ви виб'єте точно собі аркану і купу-купу сетів. Якщо не хочете за сто п'ятдесят доларів, ну приблизно, може вийти і дорожче. Да, може вийти і дорожче. Якщо не хочете витрачати такі гроші, у вас немає, то почекайте березня місяця і в березні зможете собі точково купити цю аркану. Ну давайте оцінимо героїв, що тут вийшло взагалі, якої вони рарності. Ух ти, яка міра... О-о-о! Яка краса! Яка киця в нас. Так, давайте потихеньку. Баратрум міфічний, е, не міняє нічого, да, ефекти оточення. Енігма. Ну, колір цікавий насправді. Едалончики міняються, стають такі пушки, але Black Hole нічого не міняється, да? Ну да. Так, далі. Void Spirit, золотий. Типу з космосом пов'язаний, це лунні в нього леза. Ха, або сонячні, сонячні ближче, чи лунні. Та ти що? Оце теж красень насправді. А по... нічого, що, сундук номінується нарешті на не сундук із говна і палок? А тут є щось годне? Апаратик. Ну, непоганий, непоганий. Так собі, але непоганий. Морталки не діти, башка красива. Мірана! Та ти чо? Оце, конечно, wonderful. Отаку кицю я собі хочу. В мене, конечно, вже заряжена, але, ну, бляха, подивіться на неї. Це просто шикарний. При тому, що це простий міфічний сет. Простий. Не раріті, нічого. Його можна вибити, він три копійки буде коштувати. Представте, от такий от сет три копійки. Так, Зевс. Це у нас Гаррі Поттер на мінімалках. Ну, заради шляпи бороди можна взяти, да? Все решта в нього що одіваються, там шмотки, морталки красиві. А, сетики не передаються і не продаються, тільки подарун-, подарунком. Все, вибив і кайфуй, да? Понятно. К-, коштувати він три копійки не буде. Хоча, якщо подарунком, зараз теж є абуз такі, що передають. Фі... Ой. Це совух. Блін, я спочатку і не поняв. Звик, що він вже продовгуватий такий, а тут на тобі. Башка прямо <laughs> поряд, поряд з крилами. Ну, хвостик красивий. Оригінальний Фенікс, такий філін. Оригінальний.
І він буде мініатюрний в доті, да? Ну да. Так, яєчко. Уті-путі, подивіться на це. Гарно, гарно. Так, Свенчик. Ну, Свен ні о чому. Перший такий, хто взагалі ні о чому. Це емочка в стилі аркани, в стилі лічності. Це як вовкулака єдинорог. І добавлені в нас тут що? Зірочки літаючі. Ну, красивіша, ніж просто. Та? Красивіша, ніж просто. Ефекти, нестандартні ефекти, то що літають. Так, далі. Void. Ну нічого світящогося нема, воно ніби виглядає, але якщо б зробили у нього підсвітку отут, да, то було б взагалі шикарно. Можна було б зрозуміти, що це сет прям достойний. А то, що він ніде не світиться, ну просто сет і сет. Ну красивий, красивий сетик, мені нравиться. Органічно виглядає. З космосом пов'язано, ну дивіться, наша земля на, навколо нього крутиться, там навколо Вайда. О, я Україну побачив! Та ти що? Йо, це базюки! О, це базюки. Так, далі. Марсі. Марсі... Як хто це? Типу, кіт в чоботях, типу, да? Чи що це? Червона шапочка оця, але... Ні, там червона шапочка по-іншому була. Ну, непогано виглядає. Є вже такі сетики, де на неї надіваються всякі штучки. Вже дуже багато, да, для неї не випускали всяких приколів. Непоганий сет. Хто не бачив, тим паче минулі, їм зайде. Але якщо подивитися минулі, там щось буде. Щось буде. Воно мені пише, що це взагалі як донька кунки. Несе йому похавать батя. Батончик воно, ковбасочку, помідорки. Фантомка. Ну, фантомка... Как будто би ні про що. Ніби якийсь ніндзя-асасін, а как будто би там набагато цікавіші є варіанти. Як на мене. Це, знаєте, мені чого нагадує? Вона мені нагадує в такому стилі некромансерів із Діабли, із Пое. Отака коса. І все. Вона ліч або некр, хтось такий. Так, Ліна. Ух ти. Оце і тут платтячко зробили. Більш обширне, тим, розширили те, що було. Навколо неї літає. Ага. На ножках оці кайдани, чи що це, як це? Прикраси, не кайдан, прикраси. Ну нічого так, вона об'єм... А, що це другий стиль? А, більш ти, о, ти, ти кровавий такий, да? Кровава луна. Отак більше вона, звісно, цікавіше виглядає. Оце реально під стиль Діабли.
Непоганий сетік. Враховуючи, що він просто падає. Супер. Так, Тінкер. Тінкер вже світиться. От що Вайду заважало так зробити, всі цицьки, пицьки, ці зірочки, щоб світилися. Зробили підсвіточку Вайду як Тінкеру, і був би шикарний сет. Прям. Ну прям шикарний. А тут світиться. І вже гарно, да? Ну красиво. Гама кольорів, як в мене, до речі. У мене тут голубенький, тут фіолет, а там рожевенький. Ну ладно. По центру в нього космос, воно дирочка в космос, дивіться. Відкривається, закривається. Так, це вже іморталка. Це вже іморталка, і вона щось міняє, да? Міняє вона нам міжзоряний Астаріум. Демо героя. Давайте глянемо, що міняє. А, мені пишуть, що марші міняє.
Greetings.
Так, а щоб зробити марші на Тінкеру, що тут треба купити? А, другий spell просто качнуть і кинуть.
Prepare for battle.
March, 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 march.
Воно звук додає. Типу, у нас гра оця Пакман, чи як вона, да? Ти full вебку включив. Йо-моє. Єбать. Красавчик, я думав, ви про Тінкера. <laughs> Ха-ха-ха, сука. А що я нажав? Подождіть, а як я її включив? Я ж нічого не нажимав. Так, поїхали далі. Красивий Тінкер. Музичку добавили. А, Іморталка. Так, а tradable вона буде? Вивчена середа. І не написано, можна передавати її або не можна. А тут написано? І тут не написано. І тут не написано. А як же це подивитися? Десь воно тут в опису постійно писало. Типу, чи можна буде це передавати, продавати? Угу. Не tradable, казали, буде тільки шейка. Так зазвичай tradable були усі, усі, окрім тих от типових. Тобто всі рарні від рарної і далі вони tradable були. Окей, далі. Огерма. Ух ти! Це що таке? Це що за в нас за окунь, блядь, сюрстрьомінг? <laughs> Я бастардич, це ти зліва. А козирний справа. Нормально. Нормально. Оце жорстко. Ну да. Так, це теж. А, ні, це mythical. Це. Стоп, а як? Це, це іморталка, а це міфічка. Augments Arcana. Так, що значить Augments Arcana? Вона поверх аркани якось юзається? З арканою чекне. А як це перевірити з арканою? У мене немає аркани на огра. Як скомбінувати? Чи ніяк?
Підкажіть, будь ласка, це можна якось комбінувати з арканою? Спорядження, основа героя вибери. Так, спорядження. Так, так, так. Не то. Можна, кажуть. Куди тикать? Міняй маунта. Само, а, самого огра. Так, давайте огр. Ми беремо огра. Е, спорядження. Натискаємо йому сюди аркану, да? Аркана одіта. Потім зброя. А як тут це знайти? Тут сет. Повні набори. Повні набори. Рибу. Так, наділи рибу, а потім що? Поверх сету одягай. Типу, наділи. Внизу аркана. Основа героя. А, а, диви. Диви, що воно зробило. Йобана шавуха мішає подивитися. Та ти що? Це в нас риба, і оця міняється теж. На окуні їде якомусь. А ще є другий стиль. Оу! Ну прикол! Ну прикол! Зачудили. Тобто, якщо у вас є аркана, ви вибили собі оцей сет, то у вас буде отакий от огар. У нього фонтанчик, воно риба, риба блює трошки фонтанчиком. Ну, аркана как будто би краще стає, да, в такому сетику? Аркана как будто би краще стає. Fine. Ми такому огру ставимо дев'ять з десяти. дев'ять з десяти. Це щось новеньке. Так, ми ще не все додивилися. Ми ще не все додивилися. Так, далі в нас. Ух ти! Ух ти! Луняша, матір Божа. Я балдею. Подивіться на цю кицю. Сонячна призма, дай мені сил. Так, це в нас а, міфічка. Ефекти оточення, нестандартні ефекти. І мені кажуть, що міняються глейви. Зараз глянемо. Угу. І там дивіться в ньому, да, сузір'я, як оці. Що це? Строї... Ну, будівля, як скелет, да? Тільки дуже тонкий і сузір'ячка петляють. Мала ведмедиця, велика. Ведмедиця великої жопи. І на лобі в неї якась штучка, яка на щиті.
Чорна діра. Подивимося на глейви. Як воно її міняє. Та йоп твою мать! Короче, в мене чомусь вебка на другу сцену переходить, коли я включаю дема. Це що за хуєта?
Prepare for battle.
В мене автоматично воно включається.
Let's go.
Так. Ну, здалеко ки... Ні, ну красиво виглядає киця, да?
Piercing light.
Ну як вам луняша? Ну, как будто би в грі вона виглядає не так е, ярко, як в цьому.
On the
Хоча, та ні, ну красиво. Колір красивий. Красиво, красиво, красиво. Крути глейви. Та кручу, кручу, кручу. Крутяться глейви.
The night sees all.
Маунт класний. А саму луняшу, якщо що, можна буде приодіти, да? Окей. Луняшу ми зацінили. Хто у нас наступний? І шейкер. Ультра омега рарний. Ультра омега рарний. Це аркана. Це аркана на шейкера. Оу, йо. Подождите. Та ну нахер. Да, це аркана на шейкера. Звук, значок, модель, нестандартні ефекти і все так далі. Йо-моє. Ну, давайте глянемо. Так, таємний два стилі. Є, ну, як і той стиль, як і той. І це аркана, яку можна буде продати в березні, мені пишуть. Тобто вона буде tradable. Ух ти. А ось вам і те, так, чого так довго чекали, да? Починають додавати аркани, котрі колись не можна було купити.
This is not the only Earth that needs me.
Ну, давайте подивимося. Рівень, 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 рівень. А, так стоп.
Prepare for battle.
Yes.
Це просто та аркана, котра була до цього у всіх, правильно?
Moving.
Просто трошки внешне вона поміняна. Звуки ті самі. Звуки ті самі. Ворог, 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 ворог. Ні, ну ульта поміняна, ладно, ульта, ульта інша. Как будто би сузір'я там такого не було.
Power we are but never equals.
Були, були оці зна- значки на тій аркані? Щось я їх не пам'ятаю.
It was your own damn fault.
Ну, коротше, що зробили?
Splinters at my touch.
Що зробили? Я думаю, ви поняли, що. А, так, blink. Blink поміняний. Force Staff. Ні. Юла. Ні. Тільки blink.
Divine scepter.
Аганім. Ні.
The sky's the limit. Onward.
It's a matter of
А, були сузір'я, пишуть. Ну, коротше, що зробили? Valve випустили аркану на шейкера, котру ви ніколи не могли купити собі до цього. Могли тільки вибити давненько. А тут вам зробили її так, що ви можете собі її придбати. І вона ще буде і tradable. Наступний сундук. Що буде в нас? З арканою на квапу чи на дровку? Так це хуйня таке робити. Це охуєнно, що таке роблять. Це охуєнно, що таке роблять. Друже, треба думати про інших, а не тільки про себе. Я ж цьому на стрімі вчу, бляха. Ви маєте піклуватися про інших. Це, звісно, охеренно, що ви тільки про себе думаєте, але, бляха, ну життя нахер. Допомагати один іншому. Оце сет на Фенікса. Бігаєш в яєчку, і з кожним левелом ти розвиваєшся, в тебе крила появляються, потім виростаєш, опір'ям оце накидуєшся. Спочатку ти взагалі літати не можеш, ти їздиш. Як на коляски оце. Потім вчишся літати. Як тайдуша, бачив, росте? Красивий сундук. Чи буду я її відкривати чи ні? Ну, напевно, ні. Напевно, ні. Мені, щоб зараз відкривати сундук, треба. Блін, взагалі на хайпі поки. Ну, сука, дорого. Дорого багато.